Слава Україні! День незалежності 2022. Українці, хто ми? Які наші мрії? Яка наша національна ідея? Куди йде Україна? Які дії президента визначені майбутнього країни і донесення людям є державницькі? Україна незалежна юридично 31 рік. Зараз йде війна за фізичну незалежність. Перемігши в війні і отримавши повну незалежність, українці повинні побудувати державу Україна для українців, для тих, хто по сутності українець. Для початку нам варто зрозуміти, в чому заключається українська сутність. Хто ми? Що ми поважаємо, що нам по душі, що і чим ми пишаємося. Знаючи, що близьке українцю, варто формувати національну ідею, як мінімум для підтримки і створення потрібного українця. А як максимум формувати національну ідею для підтримки і створення потрібного українцям з кореляцією на місце цієї нації серед народів світу та подальшого науково-технічного прогресу і розвитку світу. Ми спеціально для вас, для українців, які думають про майбутнє, провели величезне дослідження сутності української душі. Ми визначили, що ми цінуємо, поважаємо, любимо, чим пишаємося, і все виклали в відео на одну хвилину. Посилання на згадане відео в цьому відео у вкладці зверху, на заставці по закінченню та в описанні під відео. Перегляньте це відео, вдумайтесь в кожне слово. Якщо сказане нами відкликнулося в вашій душі і думках, напишіть в коментарі підтримки. Якщо їх буде достатньо, будемо реєструвати петицію президенту щодо формування закону України про національну ідею. А буде сутність національної ідеї, тоді і буде її досягнення. Досягнення от того потрібного нам, всім, визначеного і розказаного в відео. Якщо ваші думки інші, пишіть в коментарях, що ви думаєте, а ми будемо вдосконалювати бажане. Хай це буде мозковий штурм багатьох українців, мудрі думки яких ми зможемо узагальнити і сформувати найправильнішу національну ідею. Куди йде Україна? Фактично ми йдемо курсом, який заклав п'ятий президент. Україна йде до європейських цінностей, до асоціації з ЄС, а для створення державності формується армія, мова, віра. Буде дуже добре, коли шостий президент зробить державницькі дії і в привітанні з Днем Незалежності українців повідомить: перше. Про подальше підтримання курсу держави на європейські цінності, євроінтеграцію, альянс з Євросоюзом. Друге. Зближення з НАТО і співпраця з ним. А можливо, вже й членство найближчим часом.
Третє. Добудування державності через армію, мову, віру. Четверте. Формування національної ідеї, як фізично жити українцям. Вказати, що б вони мали від реалізації цієї національної ідеї. На кшталт реалізації того, що ми визначили як ідентифікацію нації та сутність української душі. П'яте. Пообіцяє, що за 1,5 роки президентства зробить повне формування і реалізацію національної ідеї. Незважаючи, що в нас йде війна, в нас все буде добре. І я вам розкажу чому. Для вас в цьому відео про майбутнє, про яке мріємо і яке буде. І як це зробити. Та що допоможе вам зажити краще. Вже нині, за 31 рік незалежності, вже багато зроблено для кращого людям. На рівні країни є початок створити країну в цифрі. Є додаток «Дія». Це правильно і зручно. Вже є початок до спрощення, до прозорості, до зручності для людей. В інтернет створені платформи, які допомагають українцям зробити багато чого. Придбати дешевше в розетка, продати чи купити будь-що на OLX. Забезпечити швидку доставку посилки можна через службу доставки «Нова почта». Придбати якісні продукти за помірною ціною, з акціями можна в АТБ. Рішення і сервіс, які пропонуються в банках, точно кращі, ніж навіть в Європі. 100%. В країні з'явилася зелена енергетика і маса сонячних електростанцій, як промислових, так і в приватних будинках. Почали будуватися дороги і багато іншого. Нам, українцям, потрібно побачити краще, порадіти, вдохновитися і творити майбутнє, починаючи з себе, роблення себе. У нас є майбутнє. Бо є брати Капранови, які розказують на YouTube-каналі імені Шевченка про минуле. Є канал «Клятий раціоналіст», який призиває до раціональності і розказує про раціональність. Є канал «Сейм. Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент», який дає систему і алгоритм дій, як людині зробити себе і своє майбутнє. Як і людині, так і підприємцю. Як бути щасливим, як сформувати силу волі, як правильно підсвідомість, як планувати і формувати звички, як саморозвиватися і як працювати в команді, як формувати власну справу. Так, йде війна. Але мужність народу України і мужність ЗСУ показує, що ми переможемо зовнішнього ворога. А перемога змусить нас повичищати і внутрішнього ворога. І це ми зробимо. Потім відбудуємо країну. Бо цивілізований світ підтримає нас грошима. А Росію змусимо платити контрибуцію нам до старості за незручності, які вона нам створила.
У нас буде найкраще. Хоч всі ми українці різні, і це можна зрозуміти, переглянувши статистику в інтернет. Так нині в інтернет 15 мільйонів пересічних українців, а це 35% населення дивляться. І кожний дивиться своє. Як відзначити День Незалежності, як святкувати День Незалежності, як українці святкують День Незалежності, як відзначатимуть День Незалежності, як святкуватимуть День Незалежності, 31 рік Незалежності. Шукають інформацію про привітання президента України, парад, урочистості до Дня Незалежності. Їх це турбує, і це добре, значить не байдуже, і значить є цікавість. Дехто із них хоче самовизначення і переймається питаннями, які українці, які вони українці, яка українська нація, яка українська національність, особливості українців, відмінності українців, особливості українського менталітету, українська особливість, відмінності українців, різниця у менталітеті між українцями і американцями, різниця між українцями та росіянами, наскільки насправді відрізняються культура та ментальність українців і росіян, українці та росіяни, чим вони відрізняються, чим українці відрізняються від росіян, яка різниця в менталітеті українців США, Україна не Росія, відмінності між українцями і московитами. Все це шукається багатьма українцями, всі різні, але сутність все рівно одна, і вона класна, вона прекрасна. А ще цікавляться майбутнє України, пророцтво про майбутнє України, майбутнє України пророцтво, 31 рік незалежності України, що далі? І це добре. Залишається лише мріяти і творити своє майбутнє. Але що б не шукали різні українці, є те, що їх всіх об'єднує. Територія країни, країна Україна і українські глибинні бажання, які можна виразити наступними словами. Територія України – велична природа і родюча земля. Населення країни – славний народ з великою історією і традиціями. Для нашого народу притаманні індивідуалізм, але в нас цінні героїзм інших, родина, рід, колективні перемоги. Ми любимо свободу, родину, землю, працю, відпочинок. Ми пишаємося своїми досягненнями, успіхом, дітьми, українською землею. Це наша батьківщина. І завдання кожного з нас своїми помислами, вчинками берегти вже існуючі цінності та досягнення і досягнути найкращого. Слава Україні! Героям слава! А ваше призвання, шановний кожний українець, стати визнаним, заможним і щасливим. Приєднуйтесь до нас, разом досягнемо потрібного.
Хочу привітати українців світу з формування незалежності і кожному побажати визнання, достатку, щастя. Щоб ви так жили. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!